Алла Горська – українська художниця та дисидентка, громадська діячка, одна із засновниць та найяскравіших творчих особистостей покоління руху шістдесятництва, діячка правозахисного руху 60-х років в Україні. З 1946 року навчалася у Київській художній середній школі імені Шевченка, яку закінчила в 1948 році із золотою медаллю. У 1961-65 роках разом з Лесем Танюком, Василем Симоненком, Іваном Світличним та іншими стала однією з організаторів і активною членкинею клубу творчої молоді «Сучасник», тодішнього центру українського національного життя у Києві. Разом з Василем Симоненком та Лесем Танюком відкрила місця поховання розстріляних в НКВС у Биківні на Лук'янівському та Васильківському кладовищах. Матеріально і морально підтримувала родини політв'язнів, листувалася з ними, їздила на судові процеси своїх однодумців, організовувала збори коштів на допомогу сім'ям засуджених, організовувала зустрічі з тими, хто повернувся з таборів. Правозахисники, які поверталися з ув'язнення, зверталися до Алли Горської за допомогою і отримували її. У квітні 1968 року підписала лист-протест 139 діячів науки та культури до тодішніх керівників СРСР у зв'язку з незаконними арештами і закритими судовими процесами над дисидентами. 1970 року Аллу Горську викликали на допит до Івано-Франківська у справі заарештованого Валентина Мороза, але вона відмовилась давати свідчення. 28 листопада 1970 року Аллу Горську було вбито у помешканні її свекра у Василькові Київської області. Вбивство за деякими версіями приписують КДБ, що мстився Горський ще за оприлюднення разом з Лесем Танюком та Василем Симоненком фактів масових розстрілів киян у Биківнянському лісі.